Тільки поховали його тут, от вона мала таку притягальну силу. Зразу після перепоховання Тараса Шевченка було відмінено кріпосне право. І люди, які не отримали отих свободи, тієї волі, яку вони хотіли тоді мати, вони приходили до могили Шевченка питати у Тараса поради. Могилу Шевченка заборонили відвідувати і впорядковувати протягом 20 років. І от коли після революції Симон Петлюра приїхав двічі до Канева, до могили Тараса Шевченка, він перший піднімає питання про те, що догляд за могилою Шевченка має бути державною справою. І в 1925 році територію Тарасової гори чотири десятини було оголошено державним заповідником.
Стараємося робити все те, як і було раніше. Раніше зілля за сволоком у нас було, це була і аптека, і ароматерапія. Люди цікавляться світлицею більше навіть, чим музеєм, через те, що це перший музей, який було організовано біля могили Шевченка.
Наш заповідник працює над тим, над охороною лівого берега. Тарасові обрії, отакий заповідник хочемо створити. Тобто оті краєвиди, які колись бачив Шевченко, щоб вони не руйнувалися і не забудовувалися, щоб вони збереглися і по сьогодні.